В попередніх відео ми обговорювали, як ChatGPT може допомогти різним категоріям професіоналів. Ми говорили про блогерів, про науковців, про фінансистів. Ну і, звичайно, що є багато прикладів, коли ChatGPT може допомогти виконувати певні функції програмістів, так, допомагати в пошуку певних кодів. Отже, давайте сьогодні спробуємо запитати ChatGPT, як використовувати, наприклад, мову програмування R, але так само можете спробувати інші мови. Я запитував і про Python, так, і про Stata, і, в принципі, ну, багато випадків, коли це добре працює, інколи треба, звичайно, вносити певні корекції. Тому давайте почнемо новий чат, запускаємо новий чат. Ну і давайте почнемо з чогось простенького. Давайте попросимо ChatGPT побудувати гістограму, використовуючи data frame Ukraine і змінну income. Тобто ми просимо написати код, тобто напиши код в R, який побудує гістограму для змінної income, яка зберігається в data frame, да, тобто це такий стандартний спосіб збереження даних, і назва, ну, скажімо, Ukraine. І ChatGPT досить, досить швидко починає друкувати відповідь для нас. Тобто, звичайно, що ну, практики знають, що ggplot 2 – це така дуже поширена, потужна бібліотека, яка є в R. Тобто ChatGPT нам, по-перше, додає коментар, так, щоб ми розуміємо, що саме відбувається тут. Ну, тут є момент, що якщо це будете намагатися зберегти в RStudio цей код, то в деяких випадках українська мова там буде втрачена, тому що він не завжди добре сприймає насправді кирилічні ці символи, там треба правильно виставляти налаштування, але в цілому є пояснення, да, тобто після оцього хештегу є пояснення, що саме робиться. Перший крок – це ми встановлюємо пакет ggplot 2, потім ми його завантажуємо, да, пам'ятайте, що в R це є обов'язковим. І потім, використовуючи функцію для гістограми, да, тобто geom histogram, в нас є наш data frame Ukraine, і, до речі, в нас є income, який буде наша основна змінна, і навіть, що цікаво, ChatGPT нам вказує, як нам додати назви для наших вісей і для назви для нашої діаграми. Ну і, в принципі, ця вправа досить добре спрацювала в ChatGPT. Ми можемо, по-перше, ще є пояснення нам, так, дивіться, дуже цікаво, що для тих, хто починає вивчати мову програмування, навіть деякі люди радять взагалі забути про якісь там онлайн-курси, тому що ви можете вчитися одразу в ChatGPT, якщо у вас якесь питання виникає, ви можете запитати в ChatGPT, це вам зекономить час. Але, знову ж таки, обережно до цього підходьте, тому що я знаю, що Stack Overflow, наприклад, Недавно вони обіцяли блокувати відповіді, які готує ChatGPT, тому що є помилки. Наприклад, ми там в Excel запитували про індекс прибутковості, і ChatGPT нам запропонував функцію PI, але функція PI насправді це просто число P, це не є індекс прибутковості, але знову ж таки ChatGPT це визнав. Тому все ж таки це треба як trial and error, та? Тобто ви все-таки маєте перевірити, що цей код працює, і для цього ви дуже просто можете скопіювати, наприклад, цю частинку коду і вставити в ваш RStudio і, відповідно, отримати цю гістограму. Так? Давайте щось питаємо цікавіше. Наприклад, як оцінити, напиши R код для оцінки лінійної регресії, що показує залежність. Ну, будемо використовувати англійську мову, да, щоб не було плутанини потім в RStudio. Я скажу happiness від, ну, скажімо, доходу, income, скажімо, age, вік. Така простенька модель, да, тобто ми хочемо оцінити, як, наприклад, рівень щастя залежить від доходу, віку та, скажімо, наявності домашніх улюбленців, напишемо там pet, так, тобто три таких змінних. І ChatGPT швиденько починає нам пропонувати. Звичайно, стандартна функція тут буде LM. Ну і знову ж таки, хто працює в RStudio, бачить, що дійсно це є досить компактний і коректний спосіб завдання. Звичайно, що якщо ми продовжимо працювати, наприклад, в Data Frame Ukraine, то вам треба замінити цей MyData на Data Frame Ukraine, якщо ми говоримо про Україну. І так само є пояснення, що саме відбувається. І після оцінки цієї моделі ми можемо підготувати результати для того, щоб отримати їх на екрані. Давайте запитаємо ще щось цікавіше. Припустимо, ми хочемо тепер написати код, який оціне три моделі машинного навчання. Це досить складне завдання, чи справиться цікаво з цим ChatGPT. І напишемо на твій вибір та на вибір ChatGPT. І так само ми давайте скопіюємо, давайте це поставимо в дужки, так, тобто три моделі машинного навчання, твій вибір. І, скажімо, ми все ще хочемо подивитися, як оці три змінні потенційно, як вони, да, тобто, що має показати наші три моделі машинного навчання, визначити, як happiness, да, рівень щастя залежить від доходу, віку та наявності домашніх улюбленців. І задаємо це питання. Давайте подумаємо, що він нам запропонує. Ну, в принципі, те, що приходить на думку, це, звичайно, Random Forest, Extreme Boosting Algorithm, можливо, якісь там ще додаткові ідеї. Він пропонує пакет caret. Ну, пакет caret, насправді, трошки такий вже давній, хоча, можливо, він був оновлений недавно. Давайте подивимося, що він нам зробить. Ага, да, дійсно, бачите, таке враження, що він нас підслуховує, тому що він завантажує пакет Random Forest, тобто він встановлює ці три пакети, так, потім їх завантажує. А, навіть, дивіться, дуже добре, навіть ділить наші дані, 70% наших даних, вони підуть в train set, да, 30% підуть відповідно, в test set, тобто це дуже такий машинно навчальний підхід, як би так сказати, да, правильно. Тобто вони ділять train test set, да, тобто визначають, цей індекс створюється певним чином, потім встановлюються контрольні параметри, потім, ну, як завжди, звичайно, що лінійна регресія, так, потім ElasticNet і випадковий ліс, це такий дуже кумедний переклад українською мовою, да, є Random Forest, воно переписало його випадковий ліс. В принципі, ви знаєте, для домашньої роботи, яку ви там може робите, або якогось такого невеличкого дослідження з вашими даними, цей код досить непогано виглядає. Я його не перевіряв, я думаю, що він, в принципі, має спрацювати. Да? І, в принципі, в нас вже готовий варіант машинного навчання, який можна застосувати для мови R. Отже, дякую за увагу. Підключайтеся на наш канал, щоб отримати додаткові відео по цій темі. І на все добре.